Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні понеділок, сімнадцяте листопада, і завершився в нас магічний кубик. Вчора відзняти не встигла, тому що ходила в клуб на ярмарок, було в нас свято, ой, мабуть, до, чи до Дня працівника сільського господарства, чи ну, щось з цим пов'язане. І прийшла додому, а світла вже там залишалося півгодинки, і світла не, не стало. Встигла тільки помити посуд, швиденько скупнуться і все. Тому так, знімаю сьогодні. Просування в мене не дуже великі, але які є. Під першим процесом у мене були, під першим номером у мене були шкарпетки. Ось вони випадали двічі, в середу і в п'ятницю. Одна шкарпетка готова, вона ще не попрана. Знову в мене вийшов десь розмір сорок три сорок чотири, і навіть, мабуть, <laughs> якщо ножка худенька, то й на сорок п'ять підуть. Ще не прала, вже другу зв'яжу, потім поперу. Гарне полотно вийшло, дуже мені так подобається. Таке воно з махерчиком. Так, оце я ставила спостерігайчик. Сюди я дов'язала в середу до цього, ось так пров'язала, а від а в п'ятницю від цього до цього спостерігайчика я зв'язала. Це вже було зв'язано, здається, в суботу я дов'язала цю шкарпетку і вчора розпочала другу. Ось на такому вона етапчику. Так, по шкарпеткам це все. Другу пару, ту, що я показувала, я не брала в роботу, так як зустріч у нас не відбулася в суботу, тому в'язала цю, так як ці не завершила, то ті шкарпетки не в'язала поки що. Під другим номером у мене левики. Випали вони в п'ятницю, і тут я їх збирала, вдалося мені зібрати чотири левика. Ось такі вони в мене вийшли. Такі красунчики.
Так, чотири. Ще писала там я олені біля левиків, але так, <laughs> раз левиків усіх не зібрала, то олені не в'язалися. Так, під третім номером у мене були їжачки. Вони випадали понеділок і вівторок. Тут у мене зв'язалися ще три заготовочки, це мордочки і вушка, я тут їм при... намотую поки. Так як пряжа різні партії, тому я відразу в'яжу і відтінки відрізняються, тому прив'язую відразу, хоча це вже я розпочала новий моточок, тут уже йтимуть всі однакові поки що, ну в'яжу так. Три заготовочки зв'язала, пов'язала на решту ті, що в мене вже були пов'язані заготовочки, я їм пов'язала також вушка і мордочки, тому що моточок закінчувався, я їм вив'язала, щоб я могла орієнтуватися, як мені вистачає ще на цілого їжачка, тому що друга партія, я не знаю, тут видно буде, на, а, видно і на камеру, ось наскільки відрізняються номера. Один і той самий номер, от партія друга, і ось така різниця в кольорі. Так, зв'язала я три заготовки і зібрала чотири їжачка. Так як це в мене замовлення, я попросила зібрати декілька їжачків, ще докласти до замовлення. Тому я, один у мене був зібраний, дівчинка бере п'ять їжачків, тому дозбирала ще чотири. Так, це по їжачках все. Кишеня четвертий номер не брала сюди, так як не змогла з нею зовсім попрацювати. Була я той день дуже зайнята другими справами, не встигла. І під п'ятим номером такса. Тут були невеликі, вона двічі випадала, понеділок і четвер, але в понеділок так і не вдалося мені з нею попрацювати. А в четвер я дов'язала вушко, не буду розмотувати, ось так. Ставила спостерігайчик, дов'язала друге вушко, два вушка і розпочала тіло. Ось так зв'язала лапки, вже їх в'язала, зараз треба в'язати тіло. Ось таке воно у мене виходить.
Таке щільне, гарне. Ось так у мене такса. Капор писала, ну так як таксу не зв'язала, капор також не брала. І шостий номер кардиган. Випадав він двічі, у вівторок і в четвер. Невеличкі просування є. Ось так підняла я петлі на рукав. І ось до цього спостерігайчика це було пров'язано у вівторок, і в четвер ось ще скільки вдалося мені пров'язати. Ось так. Вирішила в'язати я його поворотними рядами, так мені буде зручніше, так як все полотно в мене зв'язано поворотними, то нехай уже в мене буде рядність скрізь однакова. Хоча я думаю, що прання тут все виправить, але ж навіть якщо десь щось залишиться, то воно буде і по рукавах, і по тілові однаково. Не дуже мені подобається, так як я приміряла, як воно вилягається в мене ось тут по спинці, отут чомусь так, як трішки збирається. Ну, не знаю, петлі підняла все правильно, так як там іде в майстер-класі, в тому, по якому я в'яжу. Ну, не знаю. Буду дивитися, ще трішки пров'яжу в довжину, мабуть, потрішки буду звужувати, бо широкуватий так він виходить. Ну, подивлюся. Може, після прання воно все й виправиться, тому що перенабирати петлі, ну я все вірно набрала, так як там і казалося. По петлях у мене все зійшлося, тому по-другому я не перенаберу. Ну, поки що так, а далі буде видно. Ось такі в мене просування по моїх процесах. Ще в суботу і в неділю я в'язала іграшки, але, мабуть, це я вже покажу в другому відео. А зараз я поки не забула, питали мене дівчатка, як я в'яжу от з цієї травки їжачкам парички. І я обіцяла показати. Так, зараз де мій хвостик. Ну, як в'яжу, так як і всі, мабуть, тут більше інтуїтивно в'яжеш. Ось так. Кільце. В'яжу шість. Ну, шість, не шість, кому скільки треба. Я в'яжу шапочку на їжачка, тому, ну, паричок.
Три. Думаю, що секрета я тут не розкрию. Чотири, п'ять, шість. В сенсі, що майстер-клас на їжачка платний. Но там, здається, в майстер-класі їжачок ішов із пряжі Мінк. Я одного зробила. Це ось така, отака була, тільки в другому кольорі. Це з пряжі Мінк. Але мені їжачок з мінком не дуже сподобався. І взагалі я вже так давно в'яжу, це вони по одному майстер-класу зв'язані. Там, як я купувала цей майстер-клас, там ішли левик, їжак, ведмідь, зайчик, єдиноріжка, не пам'ятаю, хто у мене, зебра. От єдиноріжок і зебр я ніколи не в'язала по цьому майстер-класу. Котика я вже там сама доробила, в'яжу котиків. Зайчик там також ішов з отакою мордочкою, але я в'яжу без мордочки, так як мені без мордочки він більше подобається. Ну, що я хочу сказати, що в мене вже за ці роки вони трішки мутували все одно, майстер-клас купований, але я дещо по, ну, під себе підробила, так як і кожна, я думаю, майстриня, якщо довго в'яже одні й ті самі іграшки, вони все одно трішки, так би сказати, мутують. Тому цю я в'яжу під себе, тому думаю, що ніякі секрети я тут не видам відносно майстер-класу. Так, ось так проклала я. А тут дивитесь все чисто інтуїтивно. Трішки приложуєте по можливості ці ниточки, що стремлять, ну і десь там знаходите петельки і ось так, так як із софті. Трішки, буває, трішки видно петельки, буває не видно, тому стараєшся так потрогати рукою, куди там, де треба вколювати. І ось так в'яжете. Ніякого великого секрету тут немає. Ну, ось іноді видно петельки, бачите, ось тут ось видно. Ось я підділась. Як не видно, старайтесь розкрити ось ці ворсиночки, от убрали трішки в сторону. І тут знайшлась петелька ось.
І під неї пров'язали. Ось знову. Ось вона тут заховалася, ось. Раз. І, ну, ось якось так. В'яжу я. Ось бачите, я цей і хвостик вивела сюди до себе, тому що ця пряжа краще виворітньою стороною догори її. Ну, я так роблю. Це я ще колись в'язала, знаєте, був домовичок Буба, і там з білої також отакої самба пряжі, або як ми її називаємо, травки, я в'язала тіло. І воно виверталося на виворіт, тому що на вивороті завжди більше оцих ворсиночок чомусь так виходить. Ну і потім я їх ще розчісую. Забула взяти сюди, показати, чим я їх розчісую. Потім я навіть пінцетиком отак спочатку я трішки пінцетом отак вичісую цю пряжу, що вичісується. Витягуються ось ці штучки, ворсиночки. Потім є у мене ще щіточка, та я десь колись і показувала в якомусь відео. У мене в дівчаток я в своїх взяла до якоїсь іграшки, йшла така пластмасова, просто така, як щіточка зроблена. Нею розчісую. І ще в мене є, я колись купувала спеціальну щіточку. Ну, мабуть, зараз я її все ж таки. Так, дівчатка збігала, принесла, бо все ж таки на пальцях воно не те. Ось така є в мене щіточка. Ось, бачите, здається, єдиноріжка така іграшка в дівчаток була, і там ішли отакі ось до них щіточки. Я в них одну взяла. Нею вичісую. Ось так вичісуються. Звичайно ж, прямо всі ви їх не вичешете, але вичісуються. І ще є в мене, ось я купувала ось таку. Оце йде саме для начісування пряжі йшла. Така. Не пам'ятаю, де, десь я в інстаграмі виписувала щось. Може, навіть мікровілюр я виписувала пряжу, і в них були отакі щіточки, я виписала. І ось нею також я начісую. Цією щіточкою ще гарно начісувати ем, пряжу навіть з джинса, розділяю ниточку і нею начісую. Акрил гарніше начісується цією щіточкою. Ну, ось так я їх потім розчісую. І отак це виглядає на їжачках. Ось так. Причісую.
Ця щіточка, вона дужче розпушить ось цю пряжу. Ну, а ця не так дуже розпушує, вона вичісує, але саму пряжу вона так не, не розпушує. Ось якийсь їжачок, здається, ось цей. Я розчесала, оцього я вичесала оцією щіточкою. Він такий м'якшенька, получається ниточка, така пухнастіша і м'якіша. А якщо самою оцією, то вона така жорсткіша залишається, ніж після цієї щіточки. Ну, якось так. Тому дивитесь, ну, он там, якщо дуже придивлятися, то там трішки видно, куди піддівати. Ось петельки. Ось. Потім ось. Ну, і пальчиками трогаєте пальчиками, вони пальчиками відчуваються. Якось так. Я роблю це так, не знаю, правильно я роблю, неправильно, в мене це виглядає так. Тому так, те, що роблю я, я вам показала. Так, це на сьогодні все. Ще ті іграшки, які я ще підв'язала, будуть в наступному відео, щоб відео було не дуже довге, так як зараз в зв'язку з відсутністю світла. Не всі відео встигаються передивлятися, тому нехай буде коротеньке, щоб не віднімало у вас багато часу. Тому так, на сьогодні це все. Світла вам у ваші домівки. Бережіть себе, мирного неба всім і до зустрічі в наступному відео.